Вітаємо вас на каналі Master Pro. Сьогодні на дворі трошки холодно, і сьогодні у нас наступне розпакування бензогенератора. Це бренд, який зареєстрований в Іспанії, Synergy тридцять п'ять двадцять Pro, але зібраний він якісно в Китаї, тому виробник нам обіцяє дуже багато комплектацій. Ну що ж, перейдемо до самого розпакування. Типу, якщо ви колись сталкувалися з краскою Raptor, бросається в очі надпис сто відсотків мідна отмотка двигуна, японські технології виробництва. Бачок у нас на п'ятнадцять літрів, споживає як дев'яносто другий, так і дев'яносто п'ятий бензин. Далі йдемо по панелі. Пластик зібраний дуже якісно, ні, ніякого люфту, принаймні поки новий. Все добре, мінус одна розетка на двісті двадцять, автоматичний А В Р, стабілізатор напруги двісті двадцять. Це, звісно, плюс. Маємо двигун на шість з половиною кінських сили та сто дев'яносто шість кубічних сантиметрів. Їдемо далі. Мотозочок у нас розташований не дуже то й зручно, як ми бачимо, за фільтр смикати, принаймні мені, я лівша, не дуже зручно. Але маємо те, що маємо. Автоматична заслонка регулювання газу в найкращих китайських традиціях, нічого нового ви тут не побачимо, ну, є то, що є. Сторона двигуна, от глушник, зроб-, зроблено дуже акуратно, він маленький. Я таких ще не бачив, ну мені подобається. Рішення правильне, зручне. Так само, так само непогано доставати свічку. Все зроблено дуже якісно. На совість еф сім, стандарт свічки. До речі, ось видно, вони продаються на базарі, вони продаються в магазині Дніпро М, в будь-якому вашому регіоні. Їдемо далі. Мастило заходить сюди шістсот грам. Залито в нас базова перевірка мастила во всіх генераторах сто грам. Тобто доливаємо пів літра масла, і в нас перший запуск після двадцяти мотогодин перших напрацьованих. Міняємо масло. Наступний раз після ста годин. Далі в стандартній, в стандартній роботі міняємо масло кожних триста мотогодин. Я в своїх бензинових генераторах усіх міняю раз на місяць. Це зручно і працюють вони в мене дуже-дуже довго. Яке мастило? Мастило має бути для чотирьохтактних двигунів. Якщо немає малюнку тут для генераторів, то нічого страшного, навіть автомобільне масло підходить на сто відсотків.
Ось така безповітряна каучукова гума у комплекті. Ну дивіться, недорогий генератор, але можна, можна поставити. Коштував він в даному інтернет-магазині двадцять сім тисяч гривень. В Епіцентрі трошечки дорожче, десь до тридцяти. У нас є одна вилка на двісті двадцять і ось такий свічечний ключик у чохлі. До речі, монтажні роботи з гуми проводяться до першої заміни мастила, бо далі вам буде це зробити все незручно. Ось так збирається друга ніжка. Дуже класно, що все це йде в комплекті. Того, як ми поставили нашу гуму на місце, подивіться, як генератор вагою в сорок кілограмів стало легко транспортувати. А ще додається бензин, повний бак, і буде всіх п'ятдесят. Так що за, за це вам велике іспанське семеханте, що означає дякую. Що ж, наш генератор пройшов обкатку, зараз ми його заведемо, подивимося, як працює, що може. Відкриваємо паливо. Воздушна заслонка в нас поки що закрита. Увімкнути. Відправимо потім трошечки мотузочку покачати. Що ж, дуже цікаво, що у нас тут показує напругу, кількість напрацьованих мотогодин і фазу. Це класно. Класно то, що він дуже, на диво, оказався тихесенький. Беріть трошечки мощніше на два і п'ять — два і вісім кіловат. Оцього, цієї різниці вам точно вистачить. Тому я вам бажаю вдалих покупок електробензиногенераторів. Всіх, всім удачі, підписуйтесь на канал, далі цікавіше. Пока!